Всім привіт! Мене звати Надія, і я сьогодні хочу познайомитися з кожним із вас. Отже, Надія, 34 роки, проживаю на даний час в Польщі, місто Варшава. Сама я родом із України, гарного Таврійського краю, сонячної Херсонщини. Там, де Дніпро-Бузький лиман впадає в Чорне море, село Станіслав, село Надії, село щасливих людей. Так сталося, що на даний момент я тут, в еміграції, і виникла потреба у тому, щоб почати формувати свій бюджет. Тому я разом з вами буду планувати, заощаджувати, шукати додаткові доходи, але є маленьке або велике, але на даний момент я не працюю. Працює лише чоловік один і працює для нас трьох, тому що у нас в червні місяці з'явилася донечка, яка і стала тим промінчиком щастя, яке тримає мене вдома. Але я не складаю рук, я шукаю додаткові методи доходу, шукаю, як можна із нічого заробити хоч щось. І вже в наступних відео я вам буду розповідати. Отже, я веду блокнот, вже розписала на жовтень місяць, можете побачити, тут обов'язково у мене є маленький календарик на місяць. Я пишу, коли у нас заплановані які доходи, там заробітна плата чоловіка, я працюю, але працюю дистанційно з Україною, тому також маю аванс і заробітну плату. А ще ми маємо деякі соціальні виплати на території Польщі у догляді за дитиною. Також я прописую свої фінансові цілі, що ми хочемо відкласти, які я хочу мати продажі в місяці, які у нас є фонди на початок місяця. Також розписую, які активні доходи, які пасивні доходи, де фіксую їх. Ну і, звичайно, в цьому ж блокноті я веду витрати, які є, коли куди сходили, що купили, які маємо приходи. Ну і табличка, де розписано повністю, на що ми будемо відкладати. Про табличку ми будемо говорити вже в наступних відео. Також я вас познайомлю із трьома байндерами. Байндер для заощаджень, там, де ми відкладаємо. Тут перший конвертик – це мій марафон, який я зараз почала проводити, 4000 злотих за 100 днів. Якщо вам цікаво, можете пошукати у моїх шот-відео. Також є подушка безпеки в злотих, подушка безпеки в доларах, подушка безпеки в євро і вирішила збирати на пенсію. <laughs> Подивимося, як з цього вийде. Але на пенсію я раніше збирала з бутилок, яких здавала в бутилкомати в Польщі, а зараз той дохід буде йти поки в марафон. Що стосується моїх подушок безпеки, то я стараюся відкладати їх в трьох валютах, щоб могла себе підстрахувати трохи. Ну і в мене ще є депозит в українській гривні, там небагато, я кожного місяця відкладаю всього-навсього по 500 гривень, але все-таки він є. Це щодо заощаджень. Також у мене є фонди, байндер з фондами. Тут ми збираємо, мрія, звичайно, свій будинок, тому що мій будинок, на жаль, зруйновано, залишились лише стіни, і то не всі. Якщо в мене вийде, я додам скріншоти, якщо не вийде, то можу поділитися на своєму каналі в Телеграмі «Еміграція Надії», там, де я описую своє життя в еміграції, пишу свої думки, тому, якщо цікаво, також можете доєднатися. Далі у нас є фонд Baby. Сюди ми збираємо на майбутнє нашої донечки Соні. В грудні цього року у нас планується весілля, ну, не весілля, розпис з чоловіком. Ми будемо розписуватися через Дію в онлайн форматі, але все-таки хочемо придбати кільця нам, тому потрошки почала збирати. Далі фонд здоров'я, де ми збираємо кошти на різні випадки, що стосуються нашого здоров'я.
А наступний конвертик – це відпустка, але він поки пустий. Відпустка нам лише сниться поки що, але ми не втрачаємо надії і маленькими кроками будемо відкладати. Далі, звичайно, є конвертик документи для легалізації в країні, в якій ми будемо далі проживати, чи це буде Польща, чи щось якась інша, ми ще не знаємо. Далі конвертик свята. До речі, можна листівочку із написом вересень прибрати, бо тут ми писали, які у нас плани є на вересень місяць, а поки що їх виконано. Іде Новий рік, Різдво, ну і на Великдень ми також плануємо. Тут різні написи, але конвертик для того, щоб придбати телефон моєму чоловікові. І хочу зібрати такий конвертик, як антикредит або чорна година, багато хто по-різному його називає. Я вирішила назвати антикредит. Так, це щодо фондів, які я планую збирати. Ну і байндер, там, де будуть фіксуватися щоденні витрати, щомісячні. Це конвертик на житло, тому що ми винаймуємо мешкання в Варшаві. І обов'язково треба за нього, за оренду заплатити, плюс комунальні послуги. Також конвертик харчування, конвертик дитина, але це витратний конвертик, тобто памперси, суміші для годування, серветки, все це йде саме з цього конвертика. Затишок хімія, це конвертик, де на побутові будь-які витрати у нас будуть йти. Одяг, шопінг, на витрати щодо одягу, взуття, або якщо треба щось купити таке, що не стосується дому, то ми беремо з даного конвертика. Далі конвертик транспорт. У нас своєї машини нема, тому треба поповнювати кожного місяця проїзний. А також, якщо ми їдемо із Сонечкою в лікарню, то дуже часто звертаємося до послуг такси, тому потрібно ще й такий конвертик. Далі конвертик відпочинок, кафе, прогулянки, але з маленькою дитиною це поки накопичувальний конвертик, тому що дуже важко вирватися в громадські місця з маленькою дитиною. Ну і конвертик телефон, підписки, де повністю також розписано, що треба на мобільні телефони, на різні підписки.
І от також є такий конвертик. Ну і, на жаль, є у нас такий конвертик, як шкідливі звички. Це конвертик мого чоловіка, де ми також відкладаємо, але ми постійно намагаємося боротися з цими шкідливими звичками і потрошки виходити з них або зменшувати хоча б кількість сигарет, які вживає мій чоловік. Так, це щодо байндерів. Далі у мене є ось така дерев'яна скарбничка Money Bank з різними мотиваційними написами. Сюди ми складаємо кожного тижня всі дрібні гроші, які є в наших гаманцях і назбиралися. І на даний момент тут мета у нас 670 злотих. 660 злотих на даний момент тут в мене розкреслено лише на 600 злотих, тому що поки планувала 600 злотих, потім ми порахували нашу стару скарбничку, там виявилось 330 злотих, і ми вирішили зібрати все-таки 1000 злотих дрібними і потім поїхати в банк і через спеціальний автомат обміняти дрібні на паперові кошти. Поки ми стартували 7 вересня з другою скарбничкою, і тут не так багато коштів. Ну і, звичайно, мій другий, де ми збираємо кошти, це марафон 4000 злотих за 100 днів. На даний момент тут також третій день, не так багато коштів, і також є табличка, яку ми замальовуємо. Це якщо коротко про те, що ми робимо фінансово. Ну і, звичайно, є мій помічник, тому що <laughs> мамі не завжди легко порахувати все в голові, і інколи все-таки треба звертатися до такого помічника. Ну що ж, це якщо коротко. Буду намагатися розповідати все одним дублем, щоб не робити там нарізки різноманітні, не створювати монтаж відео, а відразу зазняла і відразу буду виставляти в YouTube. Це коротко про мою родину, коротко про наші фінанси. Якщо вам цікаво, як живе українка з чоловіком і донечкою в іншій країні, як шукає додаткові доходи, тому запрошую підписатися на мій канал, ставити лайки, писати коментарі. Ну і, звичайно, запрошую в свій телеграм-канал, де буду більш детально описувати свій день. Ну і там можна поспілкуватися зі мною. На цьому завершую відео. Дуже всім дякую. Гарного дня!